Привіт, друзі! Я Олена Потюх і це служіння «Храм Хвали». Це наш з вами марафон «Як діяти в дарах Святого Духа». І ми читаємо 12 розділ книги Коринтянам, і це 9 вірш. А іншому дається віра тим же Духом, а іншому дари вздоровлення тим же Духом. І знаєте, ми вже казали про те, що часто декілька дарів діють одночасно. І от дар віри. Ми всі віруючі люди в Ісуса Христа, да? Ми читаємо Біблію, ми віримо, що є Господь. Але дар віри – це дар на дуже конкретні обставини. І так само, як дар зцілення. Когось Бог наділяє цим даром. І людина молиться, і завжди люди зцілюються. Але, друзі, ми можемо мати цей дар тоді, коли він нам потрібен. І як діють ці дари? Знаєте, ми з Сергієм колись давно вирішили, що ми будемо вірити, що є дар зцілення, що Ісус на кресті забрав всі наші болячки, гріхи і зробив так, щоб наші тіла зцілювалися і були зцілені. Тому якщо ми захворіємо, то ми віримо, ми отримуємо дар віри, ми стаємо на Слово Боже, і ми кажемо цілими днями ранами Ісуса ми зцілені. І знаєте, ми зцілюємося <laughs> завжди. Я хочу розказати свідоцтво. От оцей палець у мене, якось з ним щось таке стало, там якийсь синдром якогось канала, це така серйозна річ. Він не згинався отак, а він тільки щолкав, знаєте, як ото буратіно. Це було дуже боляче, дуже неприємно. І коли я стала ізучати в інтернеті, що це таке, то там було написано, що він може замкнути, і тоді треба тільки оперувати це хірургічним путем, тому що це не лічиться. <laughs> Я сказала, ні-ні, у мене є цілитель і хірург. Знаєте, що я робила? Я кожний день по 10, по 20 разів казала, мені було так боляче, він хруськав, він не згинався отак. Це було, як ото, знаєте, як якась дерев'яна річ. І це було дуже боляче. Але я казала, ранами Ісуса мій пальчик зцілився. Знаєте, нічого не происходило місяць, два, <laughs> а потім це Почало переставати. От просто воно почало переставати. Я повторювала і повторювала. Ранами Ісуса я зцілена. І знаєте, кожного разу, як я це промовляла, моя віра ставала кріпшою. Оце діяв дар віри. Я вірила, що мені не потрібна буде операція, що мій Бог мене зцілить. Тому я закликаю вас, якщо у вас не стає на якісь обставини віри, прохайте, і Бог дасть вам дар віри. Знаєте, якщо з вашою дитиною щось не так, і ви вже тягнули її в церкву, і ви їй проповідували, але все гірше та гірше. Попрохайте у Бога дар віри. Якщо з вашим чоловіком або дружиною, з вашими батьками, з вашими рідними щось не так, прохайте у Господа дар віри, прохайте слово мудрості. І якщо ви захворіли, ставайте на слово, прохайте дар зцілення. Знаєте, іноді ми можемо думати, ну той повинен помолитися. Та ви повинні помолитися за свого рідного, за себе. І Бог дасть дар зцілення. Давайте піднімемо руки. Отець Небесний, ми так дякуємо Тобі за ті дари, які Ти дав Святому Духу, щоб Він давав їх нам. І ми приймаємо рішення завжди, якщо нам не достає якогось дара, прохати Тебе. Тому що в посланні Якова сказано, що ти даєш всім просто і без докори. Друзі, сійте гроші в наше служіння, якщо воно надихає вас, якщо воно допомагає вам. Так ви допомагаєте нам служити іншим людям, служити Богові, проповідувати Євангеліє, тому що спасення во Ісусі. І хваліть Бога на всякому місці, тому що ми з вами храм хвали. До зустрічі!